Якщо у вас болить голова, це не завжди погода і не магнітні бурі. Дуже часто причина те, що ви їсте. Наприклад, перероблене м'ясо, копчене, в'ялене, у них є нітрити. Вони можуть розширювати судини в головному мозку і запускати мігрень. Витримані сири, ферментовані продукти містять тирамін. Чим довше зберігається їжа, тим більше в ній цієї речовини і тим вищий ризик головного болю. Алкоголь, особливо червоне вино, пиво та шампанське, поєднує одразу кілька тригерів: тирамін, сульфіти і зневоднення. Тому після нього біль виникає так часто. Шоколад. Шоколад містить кофеїн і фенілетиламін. Вони збільшують приплив крові до мозку і можуть або викликати, або посилювати біль. Глутамат натрію збуджує нервову систему. Його дуже багато в чіпсах, різних фастфудах, соусах, ковбасах, консервах. А штучні підсолоджувачі, такі як аспартам, сахарин, сукралоза, мало того, що канцерогенні, а ще в чутливих людей також можуть провокувати головний біль. І ще ключовий момент, коли в одному прийомі їжі змішується багато різних продуктів, може порушуватись робота кишківника. Зростає утворення аміаку, і якщо організм не встигає його знешкоджувати, головний біль стає одним із перших сигналів. Ми всі їмо з вами змішану їжу, і це нормально. Наш організм на це розрахований. Проблема виникає не через їжу, а коли травлення або печінка не встигають з нею впоратись. Тоді навіть звичайна порція білка може створювати надмірне навантаження, і головний біль стає першим сигналом. Тому важливо не боятися їжі, а звернути увагу на те, як працює організм. Підписуйся і будь зі мною. Тоді ти все будеш знати, як працює твій організм і що треба робити.